У Рівному юнак отримав важкі травми, втім як не пам'ятає. Рідні та медики кажуть, внаслідок Д Т П у міліції, мовляв, впав з висоти. Максиму шістнадцять років, його знайшли під вікнами гуртожитку на околиці Рівного. Вахтер, яка чергувала тієї ночі, почула, що за дверима щось відбувається. Коли вийшла на вулицю, побачила травмованого юнака, над яким схилився невідомий чоловік.
Вийшла. Як вона тільки виходить, над ним стоїть людина, вже молода особа. Каже, я йшов, бачив, що шостого поверха падав. Ну, шостого поверха падав, і він аж на краю ступеньок лежав туди такою геть головою. Вона підійшла до нього, вони його розвернули. Каже, в нього була запечена трохи кров з рота. І все, ми визвали скору. Вона
Коли Максима привезли до лікарні, він був у вкрай важкому стані. Травми, кажуть медики, були дуже серйозні. Юнака врятували, але збирали його фактично по частинах.
Закрита черепно-мозкова травма, перелом обох щелеп, перелом гайморової пазухи, вивих стернального кінця ключиці, перелом е, ліктьового відростка, закрита травма грудної, грудної клітини, перелом першого, четвертого, перш, від першого до четвертого ребер, перелом таза, перелом стегнової кістки.
Хлопець переніс кілька операцій і вже може говорити. Каже, того дня він гуляв зі своєю дівчиною. Ввечері провів її до гуртожитку, а сам поїхав на зйомну квартиру. Останній спогад, каже, як лягав спати.
Приїхав до хати, сказав, що все добре. Е, таке, як ляг спати, я більше нічого не пам'ятаю. Але на квартирі були хлопці там мої, ну, більше нічого не пам'ятаю. Зранку встаю, у мене вже тут трубки і так далі.
Юнак запевняє, того дня випив лише бокал пива і п'яним не був.
Я ще в день щось пиво випив, а так, ну, е, лікарі сказали, що в мене у, у цьому е, не було у крові. У крові алкоголю не було.
Втрату Максимом пам'яті медики називають ретроградна амнезія, тобто часткова втрата пам'яті, коли людина не пам'ятає, як отримала тяжкі тілесні ушкодження. Біля Максима постійно чергує його мати. Жінка вважає, що сина збила машина, а його вже непритомного підкинули на сходи, щоб зімітувати падіння з висоти.
Його збила машина, а туди підкинули. І коли ми були на тому місці, е, вахтер чула е, грохіт, маш- е, гуркіт, е, гуркіт м- м- машин, і двері тріщали, ну такі, вона від цього вийшла. А потім, коли вже е, другий раз почула просто такий глухий звук, як щось упало, вона вже вийшла і побачила Максима. І коли повернула, якийсь е, мужчина вийшов у нас за угла і сказав: "Ой, упав", каже, "давайте позвонимо з вашого телефона, бо в мене телефона немає". От. І там, де він лежав, навіть якщо падав з висоти, він туди впасти ніяк не міг.
падає, то я знаю, як падає. Як пасти, то він впаде тут зразу, прямо. Но не туди, аж до самого кінця.
Медики, які оперували Максима, теж вважають, що він міг отримати травми в результаті Д Т П.
Якби це було падіння із висоти, то було б травма З однієї сторони тулуба, тобто права сторона, припустимо, була пошкоджена, а в нього є пошкодження як верхньої кінцівки справа, нижньої зліва. Перелом щелепи з обох сторін. Воно не вписується, щоб це було падіння. Не може падати так.
Але в міліції схиляються до іншої версії. Правоохоронці вважають, що Максим намагався залізти в кімнату до своєї дівчини, але не втримався та впав.
В ході проведених першопочаткових слідчих дій було здобуті непрямі докази про те, що вказана особа отримала дані тілесні ушкодження в результаті падіння з будинку.
Вірити у цю версію мати Максима відмовляється. Каже, її сина знайшли на сходах, а вікна кімнати, де проживає його дівчина, виходять на іншу сторону. До того ж, Максим завжди боявся висоти. Жінка жаліється, що за весь час, що її син знаходиться в лікарні, ні в неї, ні в нього міліція не взяла показів. Скаржитись на правоохоронців мати прийшла в прокуратуру. Там пообіцяли їй допомогти.
На даний час проводиться досудове розслідування. Я вам можу запевнити, що ми вжиємо всіх заходів для дотримання розумних строків досудового розслідування та встановлення об'єктивної причини отримання тілесних. Якщо ви вважаєте, що він отримав їх при, як ви написали в заяві, при дорожньо-транспортній пригоді, чи там його побили, ми цю версію перевіримо.
На судово-медичну експертизу експертам буде поставлено запитання, чи характерні травми виявлені потерпілого для контактування з транспортним засобом.
Якщо судмедексперти підтвердять, що отримані Максимом травми є наслідком дорожньо-транспортної пригоди, міліціонери обіцяють докласти всіх зусиль, щоб знайти винуватців аварії. Але чи не пізно буде його шукати, якщо з моменту можливої автопригоди вже минуло майже три тижні?